Аттила Могильний. Повторюємо одні пісні. Повторюємо одні пісні, слова кохання теж однакові, і в кінотеатрах однаково просиджуємо вечори. Ми ще нічого не сказали. З фільму Фелліні кидаємося в зелену ніч, в білі обійми, в шепіт губ, брязкаємо мідяками в кишені і затуляємо долонями від вітру вогник сірника, припалюючи на ходу цигарки. Ми ще нічого не сказали, лише про всяк випадок вивчили: в Лакедемон принесіть громадянам цю звістку. Це на випадок межі, за якою починається любов до батьківщини. Переможного миру вам!